Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма.
Кольорові сни.
І ми, ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Сьогодні, малята, ми завітаємо в гості до Станіслава Губка, який проживає в місті Рахів.
Чим він захоплюється і скільки Стасикові років, про це ви дізнаєтесь, побувавши разом з нами в гостях у бабусі хлопчика.
Мені шість років. М, Я вчуся у, у першій школі, перший клас. В.
А як ти вчишся?
Добре.
Які маєш там, що тобі пишуть? Молодець, чи погано, чи тільки добре пишуть?
Ні, там мені пишуть молодець, а якщо погано, то, то малюють знак питання. Ну, у мене е, молодців більше, ніж знаків питання.
А який ти любиш більше? Малювання, математику, письмо, читання? Що любиш ти?
Я люблю трудове навчання.
Трудове навчання? А щось уже зробив сам?
А, сьо- а сьогодні, до речі, ми ліпили і вишенька, і ми ліпили вишні. Такі плоскі, і ліпили на картон клали.
А я бачу, що ти е, машинки любиш, правда, я хлопчик? Ким хочеш стати, коли виростеш?
Е, автоінженером.
Боже, а ро- е, покажи машинки, які ти сконструював.
Цю я зробив машину.
А що це за машинка?
А це такий кран.
Ти довго його конструював? А хто тобі такий конструктор придбав?
Довго.
Де ти взяв?
Та е, я взагалі м, то мені багато конструкторів купляли, і тепер я із усіх усі змішав, і тепер роблю різні.
А ти розкажи про сім'ю, кого маєш в родині? Велика в тебе родина?
Доста велика. Але я маю сестричку, мамку, татка, кота,
А кота як звати?
кітік. До речі, до речі, я хоч хотів намалювати йому кота кітіка, але ж не вдалося.
А де твій котик? А покажи, як ти його намалював. В нього я бачу зелені очка, розкажи про свого котика.
Ну, він дуже гарний.
Скільки йому вже років? А як він до вас потрапив, цей котик?
Ну, він як скочив на мене був біля одного магазина і потім дійшов до нас на роботи. І от ми подумали, що може би його взяти, якщо він так ув'язався за нами.
Може поставити.
І ми його взяли.
А який він тебе, який має характер?
Йо, але я не знаю, що це означає.
Ну, як він себе поводить, його повадки?
Ну, гарно, лиш пораз дряпається, кусає.
А розумний він тебе, а може дурненький? Як ти це визначаєш?
Ну, розумний. Він, він колись умів відкривати двері, лиш тепер уже забув.
Добре. А маму як звати?
Ем, Віка, до ре-
А тата?
Владік.
А бабусі тебе є?
Є.
Розказуй про бабусі.
Ну, їх звати е, одну бабу, бабушку звати Аня, а бабусю звати теж Аня.
А помагає щось по господарству?
Помагаю.
А що, наприклад?
Наприклад, ну, м,
Ну, що допомагаєш?
я допомагав моїй бабусі один раз роб, робити пиріг і заодно ще зроби, і заодно ще зробив такий із тіста кружечок. Потім ми то спекли і зробив цей гарний пиріг. І кружечок заодно не прилип.
А смачний був пиріг?
Смачний був.
Що ти нам ще нам розкажеш?
Ну, казочку я вже забув, але віршик ще можу розказати.
А як називається віршик? Про що віршик?
Ну, називається кожушок, я можу розказати.
Розказуй.
Йшов сніжок на торжок продавати кожушок. Кіт купив того кожуха, загорнув по самі вуха. Як забіг у нім до хати, хутро став розставати. Сів воркотик за мішком та й умився кожушком.
Молодець. А яких е, твої улюблені казкові герої? Казки що ти дивишся, ні мультики?
Йо,
Ну, і які мо- е, улюблені казкові герої в тебе?
поки що не вибрав.
Всіх любиш чи?
Йо. Ба- Бажаю всім діткам, щоб були чемні і слухалися батьків.
Який цікавий у нас сьогодні був співбесідник.
І домашнє завдання. Яка зараз пора року, Оленко, невпинно наближається до нас?
Весна.
Малята, намалюйте нам чарівницю весну. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. І ще, малята, наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tysa1.tv. Переможець що дістане, Оленко?
А переможець отримає призики-сюрпризики від нашої програми. Це іграшки, книжечки.
І, звичайно, ось такий календарик і книжкову закладку з атрибутом нашої передачі, фрагментами ваших улюблених казок.
Партнери нашої програми це видавництво Олександри Гаркуші.
Та магазин Вишиванка. Ось і все малята на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни. І до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.